Трансформаторна підстанція – це електроустановка, призначена для приймання, перетворення та розподілу електроенергії. Будь-яка підстанція складається з таких основних частин: силовий трансформатор, розподільний пристрій вищої напруги та розподільний пристрій нижчої напруги з елементами автоматики, захисту, керування та допоміжного обладнання. Для електропостачання сільськогосподарських районів найширше застосовуються збірні комплектні трансформаторні підстанції відкритого встановлення типу К Т П з вищою напругою тридцять п'ять або сто десять кіловольт та нижчою напругою десять кіловольт. Трансформатори та блоки розподільних пристроїв комплектних підстанцій збирають або повністю готують до збирання на заводі та доставляють на місце встановлення, де їх монтують і налагоджують для подачі К Т П з трансформацією тридцять п'ять на десять кіловольт типовими проектами передбачено встановлення силових трансформаторів потужністю до шести тисяч трьохсот кіловольт-ампер. Розподільний пристрій вищої напруги виконується відкритим, тобто обладнання пристрою розташоване на відкритому повітрі. Внаслідок випадання опадів, утворення ожеледі та забруднення пилом діелектрична міцність поверхневої ізоляції погіршується та виникає небезпека електричного пробою по поверхні ізоляторів. Для збільшення міцності поверхневої ізоляції ізолятори апаратів зовнішнього встановлення мають сильно розвинуту ребристу поверхню. Механічна міцність комутаційних апаратів повинна бути достатньою для руйнування ожеледі на контактах при комутації. Апарати силової схеми з'єднуються між собою шинами.
В якості шин на відкритих розподільних пристроях застосовують неізольовані алюмінієві проводи та плоскі шини. Основними схемами електричних з'єднань відкритих розподільних пристроїв підстанцій напругою тридцять п'ять кіловольт є такі. Тупикова однотрансформаторна з роз'єднувачем та запобіжниками з боку вищої напруги. Тупикова однотрансформаторна з віддільником та короткозамикачем з боку вищої напруги. Відгалуджувальна або тупикова двотрансформаторна з двома роз'єднувачами в секційній перемичці та з віддільниками і короткозамикачами в колах силових трансформаторів з боку вищої напруги. Прохідна двотрансформаторна з двостороннім живленням, де з боку вищої напруги встановлені оливний вимикач та два роз'єднувача в секційній перемичці, а в колах трансформаторів віддільники з короткозамикачами. Вузлова двотрансформаторна з двома живлячими та двома відхідними лініями напругою тридцять п'ять кіловольт. У лініях напругою тридцять п'ять кіловольт у секційній перемичці та колах силових трансформаторів встановлюються оливні вимикачі. Схема із захистом силового трансформатора високовольтними запобіжниками з боку напруги тридцять п'ять кіловольт застосовується при встановленні трансформаторів потужністю до тисячі кіловольт-ампер. Електроенергія по лінії напругою тридцять п'ять кіловольт приходить на приймальний портал підстанції, звідки через лінійний роз'єднувач зовнішнього встановлення та стріляючі запобіжники подається на первинну обмотку силового трансформатора. При потужності трансформатора тисяча шістсот кіловольт-ампер та більше на високовольтному розподільному пристрої встановлюють високовольтного розподільного пристрою встановлюють не оливний вимикач, а короткозамикач та віддільник. Вибір схеми залежить від техніко-економічних показників, вимог надійності електропостачання та умов приєднання підстанції до енергосистеми. Апаратура вторинних кіл В Р П напругою тридцять п'ять кіловольт встановлюється в спеціальних релейних шафах. Вторинні кола – це кола керування, захисту та сигналізації. Під силовим трансформатором, встановленим на фундаменті, влаштовується оливоприймальна яма та дренаж з крупного щебеню, який запобігає розтіканню трансформаторної оливи по території майданчика у випадку витікання оливи з бака трансформатора. Обладнання високовольтного розподільного пристрою захищене від перенапруг вентильними розрядниками, встановленими в кожній фазі. Майданчик всієї підстанції від прямих ударів блискавки захищений стержневими блискавкоприймачами. Вони розташовані так, щоб зона їх захисту покривала всю територію.
Територія підстанції огороджена металевою сіткою, змонтованою на сталевих трубах, які водночас є заземлювачами заземлюючого пристрою підстанції. Для зручності під'їзду в огорожі з обох боків передбачено ворота і хвіртку. Електричні схеми розподільних пристроїв напругою сто десять кіловольт підстанцій з трансформацією сто десять на десять кіловольт аналогічні описаним вище. За виключенням того, що короткозамикачі на напругу сто десять кіловольт однополюсні. Нейтралі силових трансформаторів з боку напруги сто десять кіловольт заземлені заземлюючими ножами. Апаратні ізолятори мають більш розвинену поверхневу ізоляцію. Для забезпечення диспетчерського високочастотного зв'язку, передачі сигналів телемеханіки та телесигналізації по фазним проводам повітряних ліній передається сигнал частотою біля семисот кілогерц, щоб високочастотні сигнали не передавалися в мережу промислової частоти п'ятдесят герц, тобто не переходили на розподільні пристрої підстанцій. В розріз фазного проводу на вводі лінії на підстанцію встановлюють котушку індуктивності, яка створює великий індуктивний опір для сигналу частотою сімсот кілогерц та малий опір для промислової частоти. Такі котушки називаються лінійними високочастотними загороджувачами. Загороджувачі на напругу сто десять кіловольт підвісні, а на напругу тридцять п'ять кіловольт встановлюються на конденсаторі зв'язку. Конденсатор створює великий опір для промислової частоти, але пропускає високочастотні сигнали на пристрої зв'язку телемеханіки та телесигналізації. З виводів вторинної обмотки трансформатора напруга по шинному мосту подається на ввідну шафу розподільного пристрою напругою десять кіловольт. Якщо шафу розподільних пристроїв напругою десять кіловольт розміщують у цегляних приміщеннях, то такий пристрій називається закритим. Він комплектується шафами внутрішнього встановлення. На передню панель шафи виводять ключі керування апаратами, сигнальні лампи та показуючі реле. Кожна шафа розподільного пристрою десять кіловольт має три відсіки. Силовий відсік, де розміщена силова комутаційна апаратура. Релейний відсік з пристроями керування, релейного захисту.
Шинами напругою десять кіловольт, якими обладнання пристрою з'єднується між собою в схему. Однотрансформаторні підстанції, як правило, комплектують сімома шафами К Р П десять. Ввідна шафа, розподільні пристрої напругою десять кіловольт двотрансформаторних підстанцій складають, складаються з двох секцій по сім шаф. Кожна секція має шафу вводу напругою десять кіловольт, шафу трансформатора власних потреб, шафу вимірювального трансформатора напруги та чотири шафи відхідних ліній напругою десять кіловольт. Для з'єднання секцій між собою для резервування встановлюється шафа секційного оливного вимикача та шафа секційного роз'єднувача. Для зручності обслуговування та ремонту комутаційно-захисні апарати, вимикачі, роз'єднувачі, запобіжники, а також трансформатори напруги та розрядники монтують на викатних елементах. При викочуванні елемента з шафи струмоведучі частини, що залишаються під напругою, закриваються спеціальними шторками з діелектричного матеріалу. Згідно з правилами безпечної експлуатації електроустановок, кожна підстанція комплектується захисними засобами, які необхідні для безпечного виконання робіт обслуговуючим персоналом підстанції. З шаф відхідних ліній напругою десять кіловольт електроенергія подається на повітряні або кабельні лінії, по яким транспортується до споживчих трансформаторних підстанцій. Сільські споживачі здебільшого працюють на лінійній напрузі триста вісімдесят вольт і отримують живлення від споживчих трансформаторних підстанцій по лініях електропередач низької напруги. Споживчі підстанції вищу напругу шість, десять або тридцять п'ять кіловольт трансформують на напругу нуль цілих чотири десятих кіловольта. Найбільш розповсюджені тупикові однотрансформаторні комплектні підстанції відкритого встановлення типу К Т П Т з трансформацією десять на нуль цілих чотири десятих кіловольта із силовими трансформаторами потужністю до шістсот тридцяти кіловольт-ампер. Частини підстанції збирають за допомогою зварювання або болтових з'єднань. Тупикова підстанція потужністю до ста шістдесяти кіловольт-ампер включно складається з окремих шаф, шафи ввідного високовольтного пристрою, силового трансформатора та шафи розподільного пристрою напругою нуль цілих чотири десятих кіловольта.
які монтуються на залізобетонних стійках або фундаментних блоках. Через роз'єднувач, що встановлений на кінцевій опорі повітряної лінії напругою десять кіловольт, висока напруга подається на прохідні ізолятори, розташовані на шафі ввідного високовольтного пристрою. По шинах прохідних ізоляторів через кварцеві запобіжники, які змонтовані всередині шафи ввідного пристрою, напруга проходить на виводи первинної обмотки силового трансформатора. З виводів вторинної обмотки трансформатора напруга подається ізольованими провідниками, прокладеними в захисному металевому коробі, через ввідний рубильник на шини щита нуль цілих чотири десятих кіловольта. До шин нуль цілих чотири десятих кіловольта вольта приєднуються силові фідери з автоматичними вимикачами, реле струму та іншими апаратами для захисту відхідних ліній напругою нуль цілих тридцять вісім сотих кіловольта. Потім напруга через апарати силових фідерів подається на траверси напругою нуль цілих чотири десятих кіловольта, а з них на кінцеві опори повітряних ліній напругою нуль цілих тридцять вісім сотих кіловольта, що відходять від підстанції. Обладнання підстанції напругою десять кіловольт захищено вентильними розрядниками. Крім силових фідерів, у щиті нижчої напруги встановлюється лампа освітлення щита, обладнання фідера зовнішнього освітлення, тобто запобіжники, магнітний пускач, фотореле, лічильник обліку електроенергії. Тупикові однотрансформаторні підстанції з одним виводом десять кіловольт використовуються для живлення споживачів третьої категорії по надійності електропостачання, які не потребують резервного живлення. Для живлення споживачів другої категорії по надійності електропостачання використовуються похідні комплектні однотрансформаторні підстанції типу ка те пе пе потужністю від двохсот п'ятдесяти до шістсот тридцяти кіловольт-ампер, що мають два виводи напругою десять кіловольт з вимикачами навантаження для ручного резервування з боку вищої напруги. Конструктивно частини прохідної комплектної трансформаторної підстанції виконані в одній металевій шафі, розділеній на такі відсіки: відсік вводів напругою десять кіловольт, відсік розподільного пристрою низької напруги та камера силового трансформатора. Для електропостачання потужних та відповідальних об'єктів першої категорії застосовуються закриті трансформаторні підстанції типу З Т П. Якщо закрита трансформаторна підстанція має кабельні вводи високої напруги, то все обладнання розташовується в одноповерховій цегляній будівлі, а будівля підстанції з повітряними вводами напругою десять кіловольт двоповерхова. Розподільний пристрій напругою десять кіловольт для зручності вводу від повітряної лінії розташовується на другому поверсі. Закритий розподільний пристрій напругою десять кіловольт комплектується з камер типу ка ес о, з'єднаних збірними шинами.
У камерах змонтовано вимикачі навантаження з кварцовими запобіжниками. На закритих двотрансформаторних підстанціях перша та друга секція розподільного пристрою напругою десять кіловольт з'єднуються шинами через секційні роз'єднувачі для можливості резервування по стороні напругою десять кіловольт. Для автоматичного введення резервного живлення з боку напругою десять кіловольт може встановлюватися камера резервного вводу оливним вмикачем. Силові трансформатори розміщують в окремому відсіку. Вони з'єднуються з розподільними пристроями високої напруги плоскими алюмінієвими шинами, а з шинами щита нуль цілих чотири десятих кіловольта кабелями або шинами. Обладнання низької напруги розміщено в приміщенні закритого розподільного пристрою напругою нуль цілих чотири десятих кіловольта в окремих шафах. Для можливості автоматичного резервування з боку напруги нуль цілих чотири десятих кіловольта в секційну перемичку вмикається вмикач з автоматичним Для компенсації реактивної потужності в розподільному пристрої низької напруги встановлюють комплектні конденсаторні установки. Статичні конденсатори установок приєднуються до шин напругою нуль цілих чотири десятих кіловольта підстанції через захисні апарати та виробляють реактивну потужність у місці споживання електроенергії приймачами. За рахунок зменшення струму в лініях електропередач на величину реактивної складової, виробленої конденсаторами на місці, зменшуються витрати електроенергії при передачі до споживачів. Величина необхідної для компенсації реактивної потужності залежить від навантаження та регулюється вмиканням необхідної кількості конденсаторів вручну або автоматично за допомогою контакторів та блоків автоматичного регулювання. Для зменшення втрат електроенергії та спрощення схеми живлення застосовують так званий глибокий ввод з приближенням напруги тридцять п'ять кіловольт до споживачів. Розподільний пристрій вищої напруги споживчої підстанції виконують на напругу тридцять п'ять кіловольт. При цьому із схеми електропостачання вилучається ступінь трансформації десять кіловольт, що призводить до зменшення втрат електроенергії при передачі до споживачів.